Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається «Я розумію себе і інших». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сніжинки привітні. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися визначати свої почуття і бажання, а також будемо намагатися розпізнати настрій і почуття оточуючих, адже так важливо знати настрій тих, хто нас оточує, адже, може, комусь потрібна наша допомога, чи хтось хоче поділитися із нами своєю радістю. Діти, давайте виконаємо вправу мімічна гімнастика. Повторюйте за мною. Наморщіть чоло та підніміть брови. Розслабтеся. Тепер насупте брові. Розслабтеся. Повністю розслабте лице та заплющіть очі. Молодці! Можна відкривати. Діти, давайте пограємо у гру «Передай свою посмішку». Хто зараз поруч з вами? Підійдіть до нього та подаруйте йому свою посмішку. Діти, а що ви відчуваєте, коли людина вам посміхається? Добре. А з ким веселіше дружити? З веселою людиною чи сумною або сердитою? Так, з веселою. А ви часто посміхаєтесь своїм рідним? Добре. Діти, а давайте трішки помалюємо. Намалюйте, будь ласка, посмішку. Діти, ви сьогодні добре попрацювали, але зараз настав час відпочити.
Діти, а що ми робили сьогодні на занятті? Так, ми продовжували вчитися розпізнавати свої почуття і бажання, а також намагалися розпізнати емоції та почуття оточуючих. Адже так важливо знати настрій тих, хто нас оточує. Може, комусь потрібна наша допомога, чи хтось хоче поділитися із нами своєю радістю. Ви сьогодні молодці, але настав час прощатися. До побачення, дітки!